Добрий день. Я Кур'ята Павло Арсентьович, любитель математики. Сьогодні 7 грудня 2025 року. Я хотів би розказати про математику, але почну з поезії. Як сказав Володимир Маяковський, поезія — та ж добыча радия. Одного грама радия — сотні тонн словесної руди. Ось я переробив така багато матеріалу. Ну, на жаль, я все не можу розказати, але ж почну трошки з історичної такої тематики. Ще колись теж в радянські часи, такий другий поет, ну, поет, як скажуть, то вже Пушкін, комар нос не підточить. Написав Євтушенко: «Мы запускаем дорогие ракеты, или там строим дорогие ракеты, перекрыли Енисей. И также в области планеты, также в области балета мы впереди планеты всей». Ну, потім другі прийшли времена, другі поети, якийсь там невідомий поет написав: «Раньше запускали мы ракеты, а теперь экономика запущена». То есть магазини стали порожні, но таке було питаннячко в телегрі «Що, де, когда». Що було в кожному, майже в кожному радянському магазині, а ні в Європі, ні в Америці його вже давно не було. Ну, ті думали, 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 щось не пам'ятаю, сказали, бо то ще було перестроєчні времена. Ну, сказали, то есть, ну, ответ правильний був: рахівниця. Вже Америка ушла, ушла далеко, вони менше ракет строїли. Вони навіть трошки лунну програму вроде там трохи опоздали. Но діло в чому, що рахівниця, ну, Совєтський Союз відставав трохи в електроніки. Ото був кіно «Служебный роман», то там комп'ютер тягали туди-сюди, ну, в інтернеті розказують, що дуже дорогий комп'ютер, такий ATXT, ну, він стоїв сумасшедші гроші. Я хотів би поговорити про комп'ютери, процесори і прочу таку техніку. Ну, оці рахівниці. Рахівниці було великий шаг в області розрахунків. Ми всі пам'ятаємо, що почти в кожному магазині, в кожному кафе, ну, в кожній забігаловці стояла рахівниця, і продавщиця так борзо, ну, ось ця рахівниця, от така, от такого на вид. І борзенько так туди-сюди, туди-сюди, пиво брали, не брали, от така сума. Коротше, стандартний так, щелк, щелк, і тут показує і суму, і здачу. Ну, великий прогрес. Вона так не глядя навіть, так щелк, щелк. То що я хотів сказати, що <clears throat> комп'ютери, оце комп'ютер, це перші комп'ютери були такі, ну, такі, калькулятор. Він недалеко пішов від цих рахівниць. Бо зараз вже гаджети, зараз гаджети, ну, гаджети шаг вперед, але по відношенню до цього всього це теж рахівниця. Рахівниця тільки дуже потужна. Ну, запитав я одного хлопця, як рахує все-таки комп'ютер, як він так швидко множить. Щось нажали, то того Ну, нажали швидко, він каже, мгновенний результат. Додав, ось щось додав, вже дорівнює, коротше, быстренько посчитав. Ну, він считає не так швидко, але для нас хватає. Але існує техніка, яка потребує швидких розрахунків. Наприклад, такі ракета, зараз ракети літають з сверхзвуку, космічні ракети, багато спутників всяких літають. І от тому треба посчитати траєкторію, може уйти від якоїсь там від перешкоди чи що. То часу не вистачає на цього часу, що він там переводить оцю нашу клавіатуру, один код переводить в двоїчний код, двоїчний код там просумірував і видав результат. То там вже часу не вистачає. Там вже йдуть на любі удорожання, но аби считав. Там, ну, вплоть до того, що зробить золотий калькулятор, ну, щоб він считав дуже швидко. Ну, діло в чому, що так як і фізика колись на рубежі ХХ століття дійшла до якоїсь межі, так само і калькулятори. Вже ці процесори дійшли до такої межі, що нанотехнології, там порядка 5 ангстрем, тобто 5 на 10 мінус 9 степені міліметра, оці елементи, елементики. <clears throat> І вони там вже їх зменшувати практично нереально. Тільки можна що? Можна трошки змінити програми, як які воно читає. Вони читають дуже, по суті, узьке місце оцих калькуляторів, комп'ютерів, процесорів, гаджетів. Це метод підрахунку. Якщо взяти цей калькулятор, оцей, ну, цей рахівницю, то що можна побачити, що комп'ютер переводить двоїчний код і оперує тільки, по суті, оперує тільки такими счётами, навіть не всіма счётами, а тільки оцими двома бітами. Коротше, він як строїть два біти. Ну, тобто як, виходить, один біт додав другий біт, він додав помножив, тобто там є логічні елементи, ну, построєно все на логічних елементах. 2 і там, 2 і і 2 или. Один з них множить, один додає. Ну, воно так одне додало до другого. Якщо вже ще хочемо третє додати, то ми це все вибираємо і переносимо розряд наверх, так перенесли. Ну, коротше, медленно виходить. Це все виходить дуже медленно. Було б дуже хорошо, якби можна було задіяти оці всі оці косточки або навіть їх збільшити. Я побачив, що таблиця істинності для логічного елемента, для логічного елемента. <clears throat> Якщо взяти мікросхем, справжніх по мікросхемах ВЛ Шило, там я не розказую з деталів, бо дуже люблять це, як углубляється, то вже так до першого класу углубляється. Ну, хто не знає, що таке логічний елемент, то хай читає книжку ВЛ Шило «Інтегральні мікросхеми». Там все описано і такі таблички там є, такі маленькі таблички. Це таблиці состояння елемента 2 і ні. Там Ну, коротше, один елемент виходить нульовий, а там при високих рівнях, воно, коротше, таблиця цих состоянь, я побачив, що вона точно лягає сюди. Якщо ми елемент 2 і не можемо трошки розширити входи, то можна прийти на уровень вище і отримати отакі состояння получить. Ну, ще їх ніхто не получав, но я їх предлагаю получить. Тобто ми додаємо до цих двох біт, додаємо ще косточки, додаємо 4 вже. 4. Ну, там получается у нас получается 4 на 4 матриця. Це получается таблиця кватерніони мають таку табличку. Ну, що це за табличка, я вам потім розкажу. Ну, тот факт, що якщо ми 4 додали, ми опускаємося по цій таблиці вниз. І можемо взяти, перейти ще на етап ниже, це кватерніони, а це октави Келлі. Октави Келлі — це вже 8. 8, це комплексне число з 8 елементів. З них один реальний, а ці 7 уявних. Що це за таблиця? Ну, так можна опускатися, опускатися вниз, дійти до, це називається 16-річні комплексні числа, називаються седміони. Якщо ниже опускатися, ниже опускатися, то ще можна дійти до любого рівня, який нам треба. Ну, там, звісно, йде усложнення. Ну, то факт, що оце квадратики один входить в другий, як карти входять одне в одну, так складається. То це є ермітові матриці. Або, так сказати, ермітові, або собственні матриці. Ну, вони чим характерні, що вони складно вичисляються, коротше, складно вичисляються. Ну, якщо ви побачите, що вони отак вони наращуються, вони так входять, вставляються одне в друге, і існує певна симетрія. По великій діагоналі, це велика діагональ. Получається, бачите, у нас всі позитивні числа. А по обратній діагоналі, або називається побічна діагональ. Ну, на чередування пішли вже, чередування такі. То факт, що симетрія наблюдається як по діагоналям, так по осям, ось можна провести, так і центральна симетрія. І тут факт, що в цій таблиці можна строить, строить, строить і получать любої довжини, для любых комплексних чисел можна получать ці таблиці.
Ну, я хотів би що сказати, що чи там напишу. Я хотів би що сказати, що ці таблиці доволі просто строяться, але щось їх ніхто не строїть. Я їх построїв там, ну, оцю я взяв з інтернету. Там такі є російські математики, щось Росія дуже любить ці комплексні числа. Наші українські, не знаю, люблять тільки дрони, і самоліти, дрони, і, коротше, дай вооруження, дай вооруження, а з математикою ніхто не займається. Ну, от я один так в образі і Білла Гейтса, і Ілона Маска хочу щось там зробити. Ну, не знаю, чи знайду я якесь розуміння, тому що всі якби то зайняті такими ділами, такими вже ділами. Ну, що я хотів ще сказати, що, ну, це таблиця, я її зробив для 16 елементів, так? 16 елементів. І тут 16. То це, по суті, ці 16 елементів, це є косточок, якщо ми 16 кинемо сюди, да? Вийде, тут не хватить. В десятковій системі тут тільки додавання віднімання, тут додавання віднімання, множення немає. Ну, якщо ми ось сюди перейдемо на ці комплексні числа, візьмемо або 2, як я казав, або 4, або 4, або там 16. Ну, коротше, там виходить така пропорційність, що для двох елементів 2, потім йде 4, потім 16 і слідуюче 64. 64, потім 256. Ну, дуже вже великі. За 256, ну, це рахівниця, яка може, я говорю про що? Про рахівницю, яка може не тільки додавати. Такі були спеціалісти, мене колись на роботі, що казали, я навіть вмію множити. Ну, я не дуже там уявляю, як вмію множити там. Ну, додають хорошо, віднімають хорошо, а множить то множить тільки можна, коли оце число косточок буде кратне 2 в степені 2n. Де n оце. Ну, коротше, так як комплексні числа йдуть, опережають на шаг пространство, розмір пространства. Кватерніони це S3, але для чотирьохвимірного пространства. Тут теж йде опереження. Ну, таке, скажімо, на уровень отставання, або, можна, якщо в другу сторону дивитися, то опереження. То якщо ми візьмемо там збільшено на 4, да? Якщо ми оперуємо кватерніонами, то ми можемо легко умножити, легко ускорити процес обработки сигналів в два рази. Тобто тут, мабуть, а, це один раз. Ну, якщо це прийняти один раз, то два рази, тут вже виходить в чотири рази. Якщо ми оце візьмемо, то це в чотири рази по відношенню до першого. Тобто тільки за счет обработки сигналу, ну тут, звісно, логічні елементи, тут є свій мікропроцесор, але там построєно на логічних елементах 2 і ні. Там їх багато. Ну, тут вони всі, звісно, в процесорі інтегровані, але Тот факт, що цей логічний елемент 2 і ні треба буде розширити по входу і по виходу розширяється. Тобто, ну, я не став малювати, щоб мене тут, як то кажуть, ну, хто хай читає книжки, як я захотів ці логічні елементи розширяти по входу, виходу, то це називається багатоканальність, вход, багатоканальний вход. Колись як було? Колись в телефонії було, що по одному дроту було дуже дорого, ну, вести розмову, то почали уплотняти. Так само і тут. Логічні елементи треба уплотняти. Це виход всіх комп'ютерів, гаджетів, ну, коротше, не можуть прямо літати. Якщо уплотним, то легко можна 4, оце, якщо ми оце 16 елементів, то це в 4 рази ми збільшуємо швидкість розрахунку, 4 рази, то це 4, 400%, тобто плюс 300. То це не то, що там 1-2%, ми добавимо, купляємо якийсь там новий гаджет, ну, збільшилось там на 10%, на 5%. Там. <clears throat> Легко можна швидкість процесору підняти в рази. За що цих моїх таких, можна сказати, я їх, по суті, це изобретення на применення. Не так, та ці таблиці вони відомі, особливо тут того. Я хотів розказати, що такий російський математик Федченко там є. То він мені, ну, він не мені, а він так не 8 на 8 ще мені підсказав якось так. Я подивився, тут що воно, тут мінуси зверху йдуть. Сюди превращається при повороті, отак скажемо, прямо вектор якийсь вращається, вони приходять в плюси. То якщо ми почнемо строїти цю таблицю, то ми оце хочемо повернути. Це симетрія, бачите, тут мінуси сюди пішли. Тут виходить поворот, іде поворот, поворот. Ну, це якщо ми візьмемо, грубо говоря, оцей участок, да? Оцей участок, то у нас от по діагоналі йде з поворотом. А вже оці два квадранта, вони йдуть з інверсією. Тобто це відносно цього інвертировано по плюсах-мінусах. А це йде поворот з транспоніруванням таким, з поворот, вращенням цих елементів. Ну, коротше, тут, якщо треба буде, я просто не став, це складно трошки, це як кубик Рубика. Його якщо строїть, то тут треба трошки поработати. Він як піраміда, от тут вершина піраміди. <clears throat> Тут пішов одна, ну, чотири, така чотиригранна піраміда. Трошки сложно, це то просто виходить, а тут, виходить, треба добре посидіти, бо це кубик Рубика. Підбирати. Або з центра йти, або по діагоналям так. Якщо з цієї точки ми дивимося, то тут вони так право-ліво розкидаються, право-ліво розкидаються. Ну все воно должно бути, як то кажуть, плясати, все должно грати. З цього кутка симетрія йде по інверсії, з цього йде Тут не йде інверсія, але, ну, тут йде симетрія просто, повна симетрія, а тут з інверсією. Ну, вони, коротше, мають особливості, так що треба посидіти. Це вони, звісно, висчитуються по формулах. Формули дуже складні. Ці формули дуже складні. І з збільшенням цих матриць формули такі стають, що там запутатися елементарно. Просто тут, як то кажуть, як я побачив, що ось цієї формули випливають ці, то вони йдуть, як то получають своє життя. Ці, ну, так як буває в рядах. Щось там висчитується по одному, а потім ті по рекурентній формулі ми бачимо, що вони живуть своїм життям. Коротше, як? Ну, якщо треба, я оце оставив місце, ну я не став його, поки я його розберуся з цими, як то його. Ну, цей квадрант то легко отримати, а це є два, то трошки треба посидіти, або саме краще, мабуть, комп'ютера написати програму, завести ісходні дані, щоб оця лінія переходила в цю, тут симетрія, щоб була з цього кутка, і з цього йде в кутках симетрія, бачите. Тут симетрія, тут симетрія, симетрія йде з кутків, з центра, по діагоналям, коротше. Ну, симетрія, це, коротше, дуже багато симетрії, легко можна построїти, ну, не дуже легко, але так, якби комп'ютер, то він таке щолкав би. Ну, коротше, не по тих програмах, що вони там тензори, матриці, там іде прямо, як то кажуть, факторіальна залежність. От тут в цій матриці виходить 120 мінусів, 120 мінусів в рядочку. Всі мінуси, тут вже половина, менше, менше. І то, ну, коротше, 120, в той час, як можна було всіх елементів, виходить 16 на 16, 256. А мінусів 120. Тобто